Рівно 3 роки тому Житомирський ліцей номер 25 зруйнував ворожий авіаудар. Станом на 4 березня 2025 року будівлю досі не знесли, а освітній процес відбувається в приміщеннях інших навчальних закладів. Батьки учнів старших класів просять забезпечити дітям належні умови для навчання, тож підготували звернення до представників влади.
На сьогоднішній день усі ліцеїсти навчаються в різних корпусах. Молодша школа навчається на Троянівській, 5-11 класи навчаються разом з ліцеєм 33. Сьогодні одне лише величезне прохання – привернути увагу до того, що діти потребують а. Класів, б. Устаткування, потребують нормального графіку, коли вони можуть прийти в школу і відпрацювати потрібну кількість уроків в режимі офлайн. Ми розуміємо, що ліцей не з'явиться завтра, але діти потребують умов сьогодні.
У зверненні батьки наголошують, що у ліцеї номер 33 для їх дітей бракує місця для офлайн-навчання. Мама Марина розповідає, через змішаний формат донька зовсім не має вільного часу, а син взагалі перейшов до іншого ліцею.
Із-за таких умов син перейшов в ліцей номер 1, залишив ці знущання. Мій син любить фізкультуру, він спортсмен. Спортивної зали у нас не було і немає. Але в мене ще залишилася донька, зараз вона в 6 класі. Вранці в неї дистанційне навчання, потім швиденько збирається і біжить, їде в 33-ю школу, там, де в неї очне навчання, там, де в неї ще 5 повноцінних уроків на другу зміну, закінчується в 17:00, вона вдома в 18. Я хочу такого навчання, якісного, повноцінного навчання, яке буде шкільне половинка дня і позашкільне друга половинка дня.
Деякі батьки дітей молодших класів також незадоволені. Син Олександра навчається у приміщенні Центру професійно-технічної освіти на вулиці Троянівській. За його словами, ця локація також не має необхідних умов для учнів.
Ні спортзалу немає. 3 роки одні обіцянки йдуть від управління освіти, від міської ради. Не вистачає нормальної столови. Бували всякі случаї, що, звісно, і падав потолок, і цвіль, і гниль. Умови це взагалі, ну, можна змінити за місяць, за два, за три. Всі умови покращити. Тобто, ну, ті лабораторії оснастити необхідним обладнанням.
Своє звернення батьки планують направити секретарю Житомирської міської ради, представнику омбудсмена у Житомирській області та народному депутату України.